10 числа був посіяний соняшник, тому зараз ми вже бачимо його рівномірні сходи.
Перші паростки на цьому полі зійшли, бо сюди не дійшла вода, розповідає фермер Сергій Рибальченко. Сусідні ж два, а це 84 гектари, затопило.
Ось по цю лінію на цьому полі було затоплено
2 дні тому, говорить чоловік, тут засіяли підсохлу частину поля.
24 гектара посіяно соняшника, 26 стоїть під водою. Чекаємо, поки воно висохне, можливо, щось будемо сіяти також.
Якщо до червня все висохне, тут висіють сою, якщо пізніше – то гречку. А якщо із гречкою не встигнуть, говорить фермер, то землю залишать під озиму пшеницю на осінь. Усього з 210 гектарів, які він обробляє, затопило 120. Це 70 гектарів підтоплених угідь і 50 озимої пшениці.
Числа 9-10 також підживили пшеничку. Тільки підживили, через 2 дні пішла вода. Але зараз їздимо, наблюдаємо по полях, залишилось міндобриво в землі, трошки вона його ухватила, потемнішала, позеленішала.
Нині вода дещо відійшла, говорить аграрій, та якщо рівень ґрунтових вод не знизиться, у господарстві ризикують втратити врожай.
Це загрожує фузаріоз, може пшеничка почорніть, не набратися колос. Ми не можемо заїхати, внести засоби захисту рослин на пшеницю. Тобто зараз все вогке, мокре, полізуть грибки, будуть болячки. Трактором не залізеш, дрони, на жаль, дуже дорого і ще втрачатися ми не маємо таких фінансів.
У таких же умовах нині озима пшениця і у фермера Олександра Прокопенка.
Було затоплено все від отого лісу, аж можна було допливти до Росі лодкою.
У пана Олександра у воді опинилося 15 гектарів. На трьох із них, каже, озима пшениця загинула остаточно, а врятувати решту наразі не мають змоги.
Ну, пшениця пішла в трубку. Вже давно треба було внести гербіциди, тому що бур'яни ось в'їхать, вбити їх вже буде важче.
Якими будуть остаточні збитки від водопілля, обидва фермери кажуть, не знають, як і те, чи буде їм компенсовано втрати. За словами старости села Людмили Птухи, це визначатиме спеціальна комісія.
До того часу, допоки не зійде вода, не буде комісійне обстеження площ і не буде визначено орієнтовно чи точну вартість нанесених збитків, тоді тільки можна говорити про компенсацію.
Наталія Старинець, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.